Так, друзі, всім привіт. Значить, якщо ви по програмі для українців cuaet здали біометричні дані, здали відбитки, там ви були в Україні, здавали, чи ви їздили в Європу здавати відбитки, ваші відбитки будуть дійсні протягом 10 років. Тобто з моменту, коли ви їх здали, там 22-23 рік, вони ще 10 років дійсні. Якщо ви захочете подаватися на візу до Канади, вам не потрібно їх повторно здавати. Треба тільки сплатити візовий збір за подачу анкети. Що це означає? Це означає, що вся процедура для вас пройде повністю онлайн, тільки єдине, що треба буде відправити паспорт на вклейку візи. Дуже класно взагалі Канада з цим придумала, тому що, наприклад, порівнюючи з Шенгеном, це ще просто марнування часу. Нащо туди ходити кожен раз? Ну і в Британії аналогічно. Ти ходиш туди кожен раз перед кожною подачею. Добре, що в Британії там є на різні терміни 6, 2, 5, 10 років. Але Канада ще молодці, я їх за це дуже сильно ціную. Так от, тільки в тому випадку, якщо вашій дитині виповнилося 14 років, їй також потрібно здавати біометричні дані. В іншому випадку процедура набагато легше виглядає, віза до Канади, ніж ви собі можете уявити. Кому цікаво поподорожувати до Канади, пишіть мені, будь ласка, приватні повідомлення, з радістю допоможу. Всім па-па, на зв'язку.